От задоволена. Ти ароматизуєш моє простирадло? Та? Бо чисте, воно не пахне тобою. Ну давай, пахти, пахти. Пахти, бо я хочу далі стелити. У тебе ще є підковдра, подушки. Працюй швиденько, нема часу вилежуватися тут. Того.
Добре тобі тут? Не тісно, нічого не заважає, ні? Може, вилазь вже? Досить. Подарунок в коробці сидить.
Кася, а що ти там шукаєш? Там моя білизна, Кася. Неслухняна дівчинка. Касечка, що ти там робиш? Того вазона не можна їсти. Ти вже чистенька, лягай спадки. Вже дуже пізно, треба спадки. Тата, гарно сядь, гарно, мама тебе знімає. Ти лягай спадки вже. Що?
А чого ти там сидиш? М? Сюди. В коридор виходь. Ходи, ходи сюди. Лягай. Що ти робиш?
Що таке? Ну?